Війна змінила все: наші графіки, пріоритети, життя, а також наші професії. Проте є люди, які живуть одразу двома життями. Тож моя сьогоднішня гостя – це пані Юлія, викладачка середніх та старших класів з української мови. До повномасштабного вторгнення вона працювала вчителькою, проте повномасштабне вторгнення все змінило. І зараз вона є онлайн-наставницею для дітей під час війни і волонтерка, чиї маскувальні сітки рятують життя на фронті нашим хлопцям та дівчаткам. Про освіту під час тривоги та тихий героїзм українських освітян говоримо далі. Ви багато років віддали школі. Порівняйте, будь ласка, як змінився шкільний дзвоник до повномасштабного вторгнення і зараз. Які основні зміни були? Що саме для вас таке?
Ну, справа в тому, що до повномасштабного вторгнення відрізнявся кардинально. Що сьогодні ми бачимо? Немає захвату, немає вогника в очах у дітей, які працюють онлайн, відповідно. Ми не бачимо батьків, не відчуваємо їхню реакцію. Ну,
Можливо, пам'ятаєте свої перші уроки після 24 лютого? Що ви казали дітям? Які емоції були в дітей? Як це було?
пам'ятаю 24 лютого ранок, коли адміністрація надіслала на нашу групу робочу повідомлення про те, що почалися бойові дії і в школу діти сьогодні не йдуть. Коли я повідомила про це батьківський чат, то багато хто з батьків навіть цього ще не знали. І доводилось пояснювати спочатку дорослим людям, а потім вже записувати голосове повідомлення дітям, заспокоїти якось, щоб вони не хвилювалися, відповідно, щоб не ходили на вулицю зайвий раз саме в цей день, адже ніхто не знав, що буде пізніше, що буде завтра. І коли ми відновили свою роботу, вже наш навчальний заклад відновив свою роботу, і перші оці онлайн уроки, ми працюємо в Zoom, і коли діти вийшли, то, чесно кажучи, ну, у мене на очах були сльози, оскільки я їх рада була бачити. І, ви знаєте, ті діти, які, можливо, дійсно навіть і не хотіли дуже гарно вчитися, і не цікаво їм було на уроках іноді, і не тільки на них, на всіх є така категорія дітей. Але, як виявилось, ці найдіти настільки проявили себе справжніми людьми.
Які саме ваші, можливо, перші слова були на уроках? З чого починали урок?
Це нова реальність.
Це нова реальність, так. Любі мої діти, рада вас бачити. Сподіваюсь, що скоро ми знову зустрінемось в нашому навчальному закладі. І це була надія дійсно в усіх нас, що ми знову зустрінемось в нашій Лисичанській багатопрофільній гімназії.
Чи змінилися самі діти? Бо їм прийшлось просто швидко подорослішати. Можливо, вони стали навіть <laughs> в чомусь розумніші за дорослих. Можливо, змінились питання, які вони задають на уроках. Тобто більш серйозними, можливо, стали, чи...
Ну, скажімо так, з урахуванням того, що я вже працюю 30 років в школі, ті діти, які вже сьогодні стали батьками і їхні діти вже мої учні, <laughs> знову ж таки, то дійсно діти змінилися. По-перше, кожне покоління відповідає своєму часові, відповідно. Тож, для того, щоб нам, як то кажуть, не пасти задніх, то доводиться також багато працювати, багато чого нового опрацьовувати. І, на жаль, не завжди все швидко вдається, на відміну від дітей, які вже виросли, як то кажуть, з телефонами в руках і з гаджетами, відповідно. Діти в цьому вже перевищили нас, вчителів, скоріш за все, я так думаю, більшість дітей. Крім того, діти змінилися. Скажімо так, вони не соромляться ставити запитання. Причому будь-які запитання. І це добре. Адже не завжди мама або тато можуть пояснити щось дитині або дати відповідь на якісь запитання. І не завжди дитина може щось запитати в батьків. Тому діти не соромляться ставити запитання абсолютно. Навіть коли ми розглядаємо якийсь літературний твір, да, про перші почуття, то вони тут же ставлять запитання якісь з приводу, скажімо, тих же зустрічей і все. То або дітей цікавить, чому і як жили раніше, а чому так написано, а не інакше. Бо вони діти сучасні, вони діти свого покоління, нової формації, просто-напросто. Які питання їх цікавлять? А що буде далі? А я б по-іншому поставилась, наприклад, до певної якоїсь проблеми твору. Да? Тобто діти зараз не зубрять, вони не є зубрілками, якщо можна так сказати, так, якими були діти навіть 30 років тому.
Угу.
Вони намагаються розібратися, чому так, а не інакше.
Добре, перейдемо трошки до іншої частини. Ми знаємо, що ви займаєтесь волонтерством. Юлія плете сітки для наших військових, вона допомагає, і мене цікавить, Чи це була свідома потреба робити щось руками, відволікатись? Чи, можливо, це було через те, що з початком онлайн-навчання стало менше часу на роботу, можна так сказати, наприклад, <laughs> якщо його стало менше. Тобто, чого ви вирішили плести сітки? Чи суто, щоб відчувати себе потрібною людям?
Ну, я б не сказала, що менше стало роботи, навпаки, більше. Чому пішла плести сітки? Бо це потрібно робити, відповідно. До речі, наша організація називається «Добродії», саме маскувальні феї. І так, ми плетемо сітки, ми збираємо донати на потреби конкретних, скажімо, на конкретні замовлення, я б сказала так. Співпрацюємо безпосередньо із замовником, конкретно бригада, конкретно підрозділ, відповідно, і тільки тоді ми починаємо працювати вже. Пішла плести сітки для початку, бо потрібно було якось, так, <laughs>
Кудись, можливо, діти свої емоції, десь прилаштувати себе, заспокоїтись, можливо, трошки. Бо все одно, як плетіння сіток, це медитація, можливо, трошки.
трошки погоджуюсь. По-перше, дійсно, треба було якось заспокоїтись, треба було привести до ладу, скажімо, свої думки і зрозуміти, як і що робити далі. Сітки я пішла плести влітку 2023 року, і де познайомилась з багатьма людьми. Всіх об'єднує одна мета – допомагати хлопцям, допомагати нашим Збройним силам і не скиглити, підтримувати один одного. І дійсно це місце, де можна і поспілкуватись, і бути водночас корисним.
І ще одне запитання стосовно сіток. Як багато вас там ходить? Про що зазвичай заводиться розмова? Можливо, кожен йде сам в себе, в свої думки, коли плете. Тобто, наскільки вас багато, наскільки багато людей готові цим займатися, допомагати, як складно це?
Скільки людей, сказати важко, бо це добровільно. Ніхто нікого не змушує. В кого коли є час, той тоді і приходить. Хтось приїздить після роботи в 8 вечора, а хтось може зранку працювати, скажімо, з 8 до 2 години. Кожен вибирає собі час. І дійсно, коли зустрічаємось, то розмови йдуть про що? Про дійсність, те, що відбувається зараз, про перемовини, знову ж таки, про якісь домашні питання, проблеми, жартуємо відповідно, підтримати намагаємось один одного, святкуємо дні народження. Це настільки Яскраві емоції, це позитивні емоції. І дійсно у нас гасло таке є, гасло своєрідне, що жодного негативу біля сіток, тільки позитив.
Ви берете сили на те, щоб після, скажімо так, важкого вечора, де ви плетете сітки, зранку прокинутись, посміхнутись в екран і сказати: «Доброго ранку, учні, сьогодні у нас така-така тема». Де сили? Тобто, щоб ось так швидко переключатись так само в день після уроків іти, змінювати, раніше б сказали указку, зараз комп'ютерну мишку на тканину.
Сили? Ну, мабуть, коли я після уроків переключаюсь на сітки і йдучи, то в мене це як вибух емоцій, скажімо так, де я можу прийти і просто вибухнути, розказати, як мене пройшов сьогодні день. Так? По-перше. Ну, а по-друге, натхнення – це моя сім'я, мої діти, мій чоловік, які, на жаль, сьогодні знаходяться далеко від мене, але підтримують мене завжди. І щодня бажають доброго ранку, то, відповідно, треба рухатись далі для того, щоб родина знову була вся разом.
Що ви зробите першим, як закінчиться війна?
Ой, першим як закінчиться війна.
Яке ваше перше бажання, щоб таке зробити?
Що б таке зробити, коли закінчиться війна?
Таке філософське питання. Хтось каже, що нап'ється, хто багато нап'є, хтось каже, збриє бороду, хтось кудись поїде. Хтось каже, що поїде на рідну землю ховати або забирати тіла. Що ви будете робити першим ділом, як закінчиться війна?
Дай Бог, щоб ми не поїхали на рідну землю забирати тіла. Дай Бог, щоб наша рідна земля була звільнена. Якщо закінчиться війна, то це не буде свято.
Чи не здається, що це не буде свято?
Це не буде свято дійсно. Це не буде свято і, на жаль, це не буде свято в тому обсязі, в якому ми б хотіли його відчути. Бо багато родин втратили своїх рідних, і цей тягар ми будемо змушені нести й далі на собі, відповідно. Ну, то дай Бог, нехай скінчиться війна, а що ми будемо робити, то вже <laughs> буде пізніше, як то кажуть, постскриптум тоді буде вже.